Якщо би закінчились активні бойові дії, були забезпечені сталі умови перемир'я і, відповідно, тиші на землі, в повітрі і на морі, то, звичайно, що проблема і питання проведення виборів постане не тільки президентських, але й парламентських і місцевих. Але мова зараз йде про те, що е, я зразу наголошую, я є прихильником повоєнних виборів, тобто не під час дії воєнного стану, тому що вважаю, що забезпечити їх за демократичними сталими процедурами, як того вимагає не тільки законодавство, але й дух проведення виборів під час дії воєнного стану буде надзвичайно складно. Постане проблема голосування наших захисників, захисниць. Стосовно наших біженців на території Європи, то такі країни, як Польща, Німеччина чи Чехія, де сконцентрована найбільша кількість українців, там виборча інфраструктура має бути надзвичайно великою, тому що я погоджуюсь зі словами пана Сергія, що не тільки на консульському обліку стоїть там до десяти відсотків наших громадян, а це питання обліку цих громадян, але і представництва консульства і наші посольства не здатні забезпечити таку кількість громадян для голосування. Але якщо мова йде про те, що вимагають проведення виборів під час дії воєнного стану, то ще раз наголошу, що зараз ця дискусія внесла новий фокус, і тут я хочу наголосити, що у Верховній Раді справді пан Корнієнко швидше за все очолить цю робочу групу і вона щось напрацює, але станом на сьогодні немає жодного проекту закону, який би давав відповіді на ті проблеми і виклики по проведенню, зокрема, президентських виборів.